Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi two auto. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про два автомобіля, які ми підготували для наших замовників під ключ. Це Jeep Compass комплектації Limited та Jeep Cherokee комплектації Limited. Спробуємо з вами на сьогоднішньому відео порівняти, скільки коштують такі автомобілі в Сполучених Штатах Америки, скільки їх можна привезти, скільки їх можна відремонтувати, і подивимося з вами різницю між джипом Cherokee та джипом Компасом. Зробимо таку порівняльну характеристику наглядно. Подивимося двигуни, коробки, подивимося салони, задній ряд сидінь, багажники та скільки речей можна перевезти в тому чи іншому автомобілі, та на які комплектації варто розраховувати в Cherokee та в Компасі. В чому різниця?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Порівнювати почнемо з оптики автомобіля, тому що, на мою думку, це один із самих важливих вузлів автомобіля. Тому що оптикою ви користуєтеся як в денну пору доби, на трасі, коли їдете, тому що всі автомобілі в Україні мають їздити з ввімкненим ближнім світлом фар або денними ходовими огнями. І особливо, звичайно, вночі, коли нічого не видно, оптика має дуже гарно освітлювати дорогу. Так ось якраз із компасами з оптикою є величезні проблеми. Як правило, вони йдуть з галогенною оптикою, яка вночі, м'яко кажучи, світить, ну, так собі. Ні, видно, щось буде. Це не зовсім не значить, що ви будете їхати як сліпі кошенята, але, тим не менш, в порівнянні, наприклад, з джипом Cherokee, в якого встановлена лед оптика, різниця буде колосальна. Наприклад, цього автомобіля його стандартна оптика виглядає ось таким чином. Та ось таким чином вона виглядає, якщо ми її ставимо по заміннику по Китаю з лед-полоскою.
У нас додається лед-полоска, тобто денні світові огні тепер розміщені ось таким чином, і автомобіль набуває надзвичайної краси, коли ми ставимо саме таку оптику. Але фара у нас залишається основне свічення звичайним галогенним. Щоправда, світить воно через лінзу, завдяки чому покращується якість світла, чим на звичайній галогенній фарі без лінзи. Так, в компаса можуть бути ще і ксенонові фари, але це дуже рідко на них зустрічається в самих топових комплектаціях High Altitude, і коштують такі фари надзвичайно дорого, якщо ви попали в Д Т П. Тому заміна на компасі звичайних лед фар на ось такі китайські по заміннику, я вважаю дуже класним ділом, і це правильно буде робити. Що ж у нас по Черокі? По Черокі, в незалежності від комплектації, чи це буде там Latitude з тканиновим салоном, чи це буде Limited, чи Trailhawk, в автомобіля буде виключно ледовська оптика. Ледовська полоска на ДХОшечку, ось така рісничка, буде йти в усіх автомобілів, та ярке свічення лед-оптики буде дуже гарно освітлювати дорогу вночі. Тобто, якщо ви їдете по трасі з такими фарами, вас буде здалеку дуже хорошо помітно зустрічному автомобілю, він не піде на обгон, тобто ви вже будете в більшій безпеці, щоб не потрапити в Д Т П. Та, звичайно, вночі, коли ви будете їхати, вашу дорогу буде освітлювати набагато краще. Ось перша перевага. Такі фари, наприклад, можуть коштувати близько шістсот-сімсот доларів по заміннику та близько тисяча сто — тисяча двісті доларів по оригіналу. Коли ми говоримо про фари на компас, то якщо ми говоримо про звичайну галогенку, вона коштує в районі там двохсот доларів. Якщо ми говоримо по заміннику по Китаю, близько також двохсот доларів за комплект. Тому ремонтувати компас відповідно по передку буде значно дешевше, ніж Черокі. Задня оптика також має різницю. Наприклад, у компаса вона йде виключно на червоних поворотниках. Так, в Україні на сьогоднішній день не заборонено їздити з червоними поворотниками, та поки ні поліція, ніхто нікого не трогає, все буде добре. Але якщо і коли у нас ведуть техогляди, тоді потрібно буде зону поворотників переробити, і вони мають бути виключно помаранчевого кольору. Так, звичайно, в усіх американських автомобілів буде ще не вистачати задньої противотуманної фари та ще деяких доопрацювань. В принципі, це проблемою великої не буде. Потрібно буде побороти виключно поворотники червоного кольору, що буде дуже легко лічитися з заміною задніх фонарів на фонарі з компаса європейської версії, тому що ці автомобілі поставляються також на ринок Європи, європейці ними користуються. Щоправда, у них вони на БУ ринку коштують значно дорожче, ніж то буде в Україні.
В рестайлингу з дві тисячі вісімнадцятого року у всіх джипів Cherokee задні поворотники йдуть помаранчеві, і тут таких доопрацювань робити вам буде не потрібно. Тобто іде ще додаткова така перевага. Коли ми говоримо про поворотники в передній частині автомобіля, то, як бачимо, вони у нас значущо також відрізняються. Ми також бачимо, що ярко-помаранчеве свічення йде від Cherokee, та в компаса поворотник буде менш помітним. До речі, у нас поворотники і влаштовані і в дзеркалах автомобілів, як по Cherokee, так і по компасу. Коли ми будемо говорити про безпеку, яка розташована в передній частині автомобіля, а саме про асистенти, які забезпечують цю безпеку, то, як правило, в компаса буде дуже складно зустріти, щоб в лобовому склі була камера, яка, до речі, забезпечує контроль та утримання смуги, та щоб у автомобіля був дистронік. Як бачите, тут у нас його також немає. Він може бути активним і неактивним. Тобто активний дистронік буде працювати в автомобілі, як і активний адаптивний круїз-контроль. Але якщо кнопочок на рулі не буде, а буде тільки дистронік, то він буде працювати на екстрене гальмування. Тобто, якщо якийсь автомобіль перед вами різко загальмує, ваш компас також різко загальмує. Це дуже важливо. Але зустріти ці функції на компасі буде надзвичайно складно. Та коли вони зустрінуться, переплата за автомобіль буде рівно такою ж, скільки можна купити джип Cherokee уже з цими опціями. Тому що на більшості джипів Cherokee, особливо ближче до двадцятого року, у нас вже майже в усіх автомобілів іде ось цей дистронік. Він, як правило, активний. Та в лобовому склі у нас є камера, яка контролює смуги та може підрулювати автомобіль, якщо ви, не дай Бог, заснули чи щось там, а, кудись задивилися, і у вас вивело зі смуги. Тоді автомобіль просигналізує, підкрутить руль і поверне вас назад в смугу. Обігрів переднього скла дуже важлива функція. І, як правило, вона зустрічається майже на всіх Cherokee і на всіх компасах, присутня і в того, і в того автомобіля. Особливо дуже гарно допомагає автомобілю керувати взимку. Коли ви приходите на склі іній або багато сніга, вам швидше буде запустити автомобіль і поїхати в рух, розчистивши переднє лобове скло. Джипи-компаси до рестайлу дві тисячі двадцять другого року із Сполучених Штатів Америки будуть вам зустрічатися виключно з два і чотири двигуном Tiger Shark, атмосферним, на який ставиться газ четвертого покоління. Дуже надійний класний двигун, який має сто сімдесят шість кінських сил, і його потужності вистачає для джипа компаса. Автомобіль на ньому достатньо різвий та динамічний.
Коли ми говоримо про недоліки цього двигуна, то дуже часто в ньому люди жаліються в інтернеті на під'їдання мастила. Наприклад, я користуюся джипом Cherokee з два і чотири таким двигуном, точніше моя дружина, уже більше місяця і першу тисячу кілометрів ми проїхали. За цей період автомобіль не з'їв зовсім масла. Це буде на окремому відеоогляді, який ми підготуємо трошечки згодом і розповімо про наш джип Cherokee, який ми експлуатуємо в себе в родині, тому що, наприклад, такої проблеми я не помітив. А тобто це значить, в когось це може бути ця проблема, в когось ні, а значить, можливо, це залежить від умов експлуатації. Відповідно, може бути підібране неправильно мастило або щось інше. В джипа Компаса капот буде кріпитися за допомогою ось такої палки. Відповідно, нам доведеться ручками це все робити. Коли ми говоримо про Jeep Cherokee, тут уже комфорт для водія, звичайно, збільшився, тому що взагалі вважається, що Cherokee – це автомобіль трішки вище класом, чим Jeep Compass. Відповідно, тут у нас вже йдуть і газові упори, нам не потрібно ставити палку, щоб тримати цей капот. В даному випадку ми маємо двигун ві шість ві ві ті ай три і два атмосфера, на який ставиться газ четвертого покоління та має потужність двісті вісімдесят кінських сил. Погодьтесь, це буде набагато жвавіше, чим на сто сімдесят шість, звичайно. Коли ми говоримо саме про цей двигун, е, три і два, то він ідеально підходить для Cherokee, він на ньому їде дуже швидко, дуже різво, дуже динамічно розганяється, гальмує, і ви дійсно чуєте цей табун коняк у себе під капотом, і вам подобається кожна хвилина керування цього автомобіля. Коли ми говоримо про двигун два і чотири, то на Jeep Cherokee в комплектації Limited він буде ви-, виключно йти на передньому приводі. Повний привід буде доступний в комплектаціях Latitude та Latitude Plus з двигуном два і чотири. Так ось, коли ми говоримо про два і чотири на цей автомобіль, то він, м'яко кажучи, йому його трошечки не вистачає. Якщо по місту, експлуатуючи цей автомобіль, цього недоліка ви будете майже не помічати, досить в рідких випадках, то коли ви виїдете на трасу і вам треба буде дуже різво обігнати якусь фуру, ви будете помітно відчувати недостаток кінських сил. При цьому два і чотири двигун буде споживати біля одинадцяти літрів бензину на сотню, та три і два буде споживати біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти літрів на сотню. І тут вам потрібно буде визначитися, що вам більше треба – потужність чи економія пального. Газ ставиться туди і туди. Тобто, як ви помітили і бачите, е, один і той самий двигун, надійний, класний, суперовий, може на одному автомобілі себе почувати набагато гірше, а на іншому набагато краще. Коли ми перейдемо до коробок, то тут вони встановлені двох типів, якщо ми говоримо про компас. Дев'ятиступенева зет еф буде встановлюватись на автомобілі з повним приводом.
Е, шестиступенева Aisin буде установлюватися на автомобілі з переднім приводом. У джипа Cherokee буде виключно дев'ятиступенева зет еф гідротрансформаторна коробка передач. Тому незалежно від того, який автомобіль ви для себе виберете, Cherokee чи Compass, який ви двигун для себе виберете, два і чотири чи три і два, це не буде слугувати проблемою чи неправильним вибором, тому що кожен має право і має підбирати собі автомобіль під свої потреби. Наприклад, якщо у мене в дружині треба возити дитину, е, в школу і забирати з гуртків, то два і чотири на передньому приводі їй буде абсолютно достатньо, і я не бачу причин переплачувати на кожні сто кілометрів шляху і заправляти цей автомобіль. Якщо у мене автомобіль під якісь мої особливі задачі, я хочу вивозити його на м'якеньке бездоріжжя, я хочу його десь більше експлуатувати, мати більше потужності, кайфу, драйву, мені тоді два і чотири на передку буде ні до чого. Але тому ми всі з вами і різні, і маємо право вибирати те, що нам підходить більше. Кліренс цих автомобілів буде складати біля двадцяти сантиметрів, і цього вам вистачить для того, щоб просто заїжджати на бордюри, паркуватися де вам зручно, використовувати автомобіль на легкому бездоріжжі, ну тому що ви ж розумієте, це ж все-таки не рамний джип, але поїхати помісити трішки багнючки ви в принципі можете. В Україні є дуже багато джип-клубів, які зосереджені в Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та й всюди, куди ви зможете підписатися і бути в цьому клубі, коли ви придбаєте для себе джип. Тобто це автомобіль, який буде налаштовувати вас на настрій. І ці джип-клуби дуже часто виїжджають на покатушки, на погану дорогу, збирається двадцять, тридцять, п'ятдесят машин, і хлопці дуже весело і класно проводять час. Тому, купуючи для себе джип, ви однозначно отримуєте не тільки кайф від управління автомобіля, а і кайф від цієї аутентичності, і знаходите собі подібних людей і змінюєте коло спілкування. Коли ми будемо говорити про передньоприводні версії автомобіля, їхній кліренс буде приблизно на чотири сантиметри нижче, але на бордюрках ви все одно зможете паркуватися. А тепер поговоримо про комплектацію, яка вже йде в салоні. Наприклад, електрокришка багажника. Ось знайти компас з електрокришкою багажника в комплектації Limited – це щось з такого формату нереального. І знову ж, коли ми говоримо про те, коли у нас є впереді дистронік, там ксенонові фари, е, слідкування за смугою, то електрокришки багажника може не бути. Не розумію, чому цей автомобіль ображають і недоукомплектовують в салоні, а тільки виключно, якщо власник за окремі гроші докупив цю опцію, у вас буде електрокришка багажника. У джипа Cherokee, наприклад, такої проблеми не буде. Всі комплектації Limited ідуть виключно з електрокришками багажника.
Вони можуть бути навіть з датчиками. До речі, не на всіх автомобілях можуть встановлюватися датчики відкриття задньої кришки багажника. Як бачимо, у нашого Limited, при тому, що він дуже непогано зафарширований, цього датчика немає. Тому треба нажимати кнопочку, і електрокришечка відчиняється. Далі, коли ми говоримо про сам багажник, давайте подивимося. У джипа Компаса він буде значно менший. Наприклад, ось е, фара, яка у нас ще залишилася від цього автомобіля. До речі, його оригінальна, яка була з ним, але трішки з невеличкою дирочкою. Ми ложимо його в багажник, і при розкладних сідушках, до речі, сідушки розкладаються у нас в рівну підлогу. Якщо ви хочете постелити матрасик, заночувати в автомобілі, у вас це вийде. Але, як бачите, відстань від передніх сідушок до кінця багажника буде не дуже велика, тому якщо ви великого зросту, у вас це вийде так собі. Ну, незручно, прийдеться в колінах підгибатися. Тобто багажничок не дуже величкий. Беремо ми цю саму фару і несемо тепер в Jeep Cherokee. Ложимо її так само в багажнику. Ми бачимо, що багажник на фоні цієї фари у нас набагато більший. Якщо ми захочемо розкласти задню, упав. Якщо ми захочемо розкласти задній ряд сидінь, то ми бачимо, що уже відстань від переднього сидіння і до багажника буде набагато більша. Тобто спати вже з протягнутими ногами буде набагато легше. Також рівна підлога, як бачите. В Jeep Cherokee комплектації Limited буде і покращена музика. Про це говорить і додатковий сабвуфер, який розміщений в багажнику, і на ньому стоїть маркировочка Jeep. Фару ми повернемо назад в компас і повернемося до його багажника, тому що тут уже цієї колоночки просто-напросто не буде. І як ви вже зрозуміли, що електрокришка багажника в компаса — це буде більша опція. Дуже зручні сидіння ковшовидної форми, повністю виконані зі шкіри, будуть в Jeep Cherokee. Вони будуть з ярко вираженою бічною підтримкою, і це вам додасть комфорту в розміщенні цього автомобіля. В комплектації Limited обов'язково у вас буде пам'ять сидінь, яка розміщена на карті двері, чотири склопідіймача та датчики сліпих зон будуть абсолютно в усіх комплектацій Limited Jeep Cherokee. Коли ми говоримо про адаптивний круїз, які кнопочки розміщаються саме на кермі автомобіля, то це буде уже не у всіх автомобілів. У когось буде Дистронік працювати виключно на екстрене гальмування, але активного саме круїз-контроля може не бути. До речі, за окрему плату і до встановлення деяких датчиків можна зробити цей круїз адаптивним.
Ідемо під кнопочки, на кнопочки під екраном, ми бачимо P, On і кермо. Це значить, що в цього автомобіля доступна функція автопаркування. Якщо ви погано вмієте паркувати автомобіль, нажимаєте цю кнопочку, він сам буде крутити кермо, сам вам його запаркує. Наприклад, в джипа Компаса така функція відсутня і ніколи не буде ні в якій комплектації. Звичайно, тут у нас кнопочки парктроника і контроля утримання смуги. В Компаса це також може бути, а може не бути. Система Uconnect розміщена як в Компаса, так і в Cherokee. І тут у нас є підігріви сидінь, і, до речі, у нас ще може бути вентиляція сидінь. А в Компаса, наприклад, вентиляція сидінь буде недоступна абсолютно в усіх автомобілях. Старт-стоп буде і там, і там. Запуск з кнопки буде і там, і там. Система повного приводу Select Terrain першого покоління буде і в Компасі, і в Cherokee, і буде мати режими авто, сніг, пісок, спорт та грязь. А от якщо ми говоримо про комплектацію Trailhawk, то там уже буде система Select Terrain два другого покоління, як на Компасі, так і на Cherokee. В такому випадку додавляться режими ще Rock, тобто скали та гори. Дзеркало з антибліком, до речі, буде йти як в Cherokee, так і в Компасі. А от коли ми говоримо про панорамний дах автомобіля, то він являється опцією як в Cherokee, і в Компасах. То в гарній комплектації вона може бути відсутня як там, так і там. Тобто про це потрібно дивитися окремо і замовляти комплектацію автомобіля перед торгами на аукціоні. В Jeep Cherokee електроприводи сидінь будуть в комплектації Limited як у водія, так і у пасажира. А у джипа Компаса будуть електроприводи сидінь тільки у водія. В пасажирів будуть виключно механічні регулювання. Про пробіг потрібно поговорити окремо. Це вже говорить про те, що можна замовляти авто із США під ключ для себе та вибирати автомобілі з меншими пошкодженнями, з меншим пробігом, наприклад, як у нас зафарширований цей Jeep Cherokee, так і його пробіг, який складає всього-навсього двадцять тисяч миль. В цьому є перевага замовлення авто із США під себе, та у вас є можливість з нами, з mi two auto, робити все під ключ. Ремонт і відновлення, до речі, на який ми даємо окрему гарантію. Пішли в Компас. Безключовий вхід в автомобіль буде як в джипа Cherokee, так і в джипа Компаса. Але якщо ви помітили, то сліпих зон у нас на Компасі немає. Сліпі зони у нас виключно в Cherokee. Тому що для компаса це вже являється опція. І оскільки у нас немає дистроніка, відповідно у нас немає тут кнопочок і круїз-контроль у нас звичайний. Пробіг цього автомобіля складає сорок сім тисяч миль, що там близько вісімдесяти тисяч кілометрів. Як на мене, це також небагато для хорошого сучасного автомобіля. Система Uconnect розміщена в цій частині і також може мати підігріви сидінь, підігріви керма. Дякувати Богу, в комплектації Limited будуть виключно усі автомобілі з підігрівами сидінь і підігрівами керма. Тому що, оскільки ми бачимо, компаси комплектують трішечки бідніше. У нашого автомобіля також є панорамний дах, який виглядає ну просто суперово, але в цих автомобілів це також опція, і він може бути, а може не бути. Як бачимо, дизайн інтер'єру в компаса відрізняється від Cherokee. Ти себе почуваєш за кермом більш компактно. Наприклад, та сама шайба для керування повним приводом у нас розміщена уже таким чином і має трішки інший формат. У нас інший змінений дизайн саме управління кліматом та безпосередньо самим екраном. Що красивіше, що краще, що гірше, знаєте, це уже питання смаків. От якраз про смаки спорити не можна ні в якому випадку, тому що комусь подобається більше так, комусь подобається більше так. Але оскільки є смаки, є ще і бюджети. От про них давайте ми поговоримо далі. Ще однією суттєвою різницею, звичайно, буде розміщення в задній частині автомобіля. І логічно, що ми вже розуміємо з вами, Jeep Cherokee буде трішки більший, Jeep Compass буде трішки менший, і на сидіннях розміщатися зручно що там, що там, але в Cherokee буде просто трішки більше місця. Всі Cherokee у нас ідуть однокольорові, а от компаси, до речі, мають комплектації з двох кольорів. Наприклад, як і в цьому випадку, ми маємо сірий кузов автомобіля та ми маємо чорний дах. І саме це може компонуватися з різними кольорами. Особливо надзвичайно красиво це виглядає на білих автомобілях з чорним дахом, червоних автомобілях з чорним дахом. І ця опція в компасів, як на мене, просто приголомшлива. Коли ми говоримо про ціни і відкриваємо аукціони, то тут уже потрібно розуміти наступне. Jeep Compass в середньому на аукціоні буде торгуватися біля трьох тисяч вісімсот доларів. А Jeep Cherokee в середньому буде торгуватися по аукціону біля чотирьох тисяч п'ятсот доларів. В середньому, плюс-мінус. Можна брати непогані автомобілі. За комплектацією Limited це буде пошкодження, ну, напевно, біля середніх. А от якщо ми добавимо трішечки бюджета доларів на п'ятсот, то ми вже можемо брати меншенькі пошкодження по цих автомобілях. При цьому ми говоримо приблизно про дві тисячі вісімнадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Коли ми говоримо про ставку на аукціоні, давайте усереднимо чотири двісті, в принципі, можна взяти що Cherokee, можна взяти що Compass, То з усіма витратами по дорозі цей автомобіль буде приїжджати в районі дванадцяти тисяч доларів в Київ з розмитненням, з доставкою плюс ремонт. А якщо ми говоримо про Jeep Cherokee, то він буде приїжджати в цьому бюджеті тільки якщо в нього буде два і чотири двигун. Тому що розмитнення на три і два двигун буде значно дорожче. Там приміняється подвійний акциз і відповідно при цій ставці він на тисячу приблизно буде приїжджати дорожче, ніж Компас. Ось така різниця. Тому, на мою думку, з двигуном три і два Cherokee потрібно брати уже десь від двадцятого року, тому що цей акциз на розмитнення буде значно менший, та й автомобіль буде відповідно свіжіший. Тоді середня ставка на аукціоні на нього буде близько шести тисяч доларів. Наприклад, з останніх автомобілів, які ми купили для нашого замовника, за п'ять тисяч дев'ятсот доларів, дві тисячі двадцять перший рік, автомобіль з невеличкими пошкодженнями в лівій задній частині, цілою безпекою, двадцять перший рік по стіку, Limited з панорамою, три і два на повному. Це як гарний приклад. То Jeep Compass, наприклад, дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять першого буде торгуватися на аукціоні близько також шести тисяч доларів. Відповідно, помітної різниці в ціні не буде. Доставки на цих автомобілях будуть однакові. Розмитнення буде відрізнятися тільки якщо у автомобіля три і два двигун та два і чотири. Але якщо це свіженький автомобіль, то, звичайно, там розмитнення буде відрізнятися вже не на тисячу доларів між ними, якщо ми говоримо про двадцять перший рік, а приблизно на чотириста-п'ятсот, тобто не так відчутно. Далі. Ми при-, приймаємо автомобіль і починаємо ремонтувати. Запчастини на Jeep Cherokee будуть відсотків на двадцять-тридцять п'ять дорожчими, ніж на Jeep Compass. Особливо велика різниця буде виключно на оптиці, тому що оптика на Cherokee значно дорожча, про яку ми поговорили на початку цього відео. Тобто ми розуміємо, що якщо середній чек закупівлі запчастин для ремонту по Cherokee складає десь біля чотирьох з половиною-п'яти тисяч доларів, то приблизно на Jeep Compass він складає відповідно біля, е, трьох, трьох з половиною тисяч доларів. Тоді, коли виконані роботи, звичайно, будуть по витяжці там лонжерона, бризговичка, там заміни четвертушки чи ще чогось, будуть коштувати однаково, тому що по суті нема різниці, що це за автомобіль, тому що майстер виконує одну й ту саму роботу. Коли ми говоримо про фарбування автомобіля, то також не буде різниці, чи це буде фарбуватися крило Cherokee, чи це буде фарбуватися крило Компаса, це буде коштувати сто шістдесят доларів, що туди, що туди. Тому і немає такої величезної різниці в ціні між Cherokee і між компасом, якщо його привозити і робити під себе. Тобто десь в середньому різниця в ціні може складати там біля двох-трьох тисяч доларів на виході максимум. Саме по цій причині я й вважаю, що це все діло смаків. Кому подобається більше Cherokee і він йому більше до смаку, хай бере Cherokee. Кому подобається більше Compass, він йому до смаку, хай бере Compass. Саме головне, що команда mi two auto може зробити вам повністю все під ключ. Вибрати на аукціоні гарний автомобіль з мінімальним пошкодженням, в гарній комплектації, безпроблемно вам його довести, розмитнити, прийняти до себе на С Т О, повністю відремонтувати під ключ, так як ви бачите, і ці автомобілі. У нас абсолютно рівні зазорчики, у нас все вставлено в автомобіль, у нас перевірена геометрія кузова, геометрія ходової, автомобілі обслужені, замінені масла, фільтра не тільки в двигуні, а й в коробці, роздатці, в задній муфті, передивлена ходова автомобіля. Тепер клієнти приїжджають, просто забирають ці автомобілі і їдуть їх експлуатувати. Все. Паритися, що щось десь там відпадає, відпадає, недороблено, кривий, косий автомобіль чи щось того роду не потрібно. Ось такі автомобілі з нами отримують замовники, коли автомобілі замовляють з нами із С Ш А. І ми даємо один рік гарантії на виконані роботи. Тому до нових зустрічей, всім пока, підтримайте канал лайком, відео лайком, тому що я старався вам багато чого цікавого розповісти про ці два класні автомобілі.